Так, ми їдемо у Сіньйос. Це поряд таке маленьке містечко. Там буде якийсь концерт, які будуть разом з 100 музикантів на березі океана грати щось. І там буде Marché Noël, ярмарок новорічний. От, і тому сьогодні вся робота була закинута. Учора я витратила багато часу на розпаковку своїх речей з України. А сьогодні знову немає часу прибирати. Нічого, побачимо. Побачимо. Я там якраз записала і скинула трохи, там не вся розпаковка, дуже багато речей. Мені здавалося, ця коробка ніколи не закінчиться. Приблизно 3,5 години я витратила на цю розпаковку. І, тобто, трохи, ну як мені не вистачає часу тепер, тому що сьогодні я думала одне робити, а так загалом то й майже не буде відпочинку. Якщо не враховувати оцю поїздку на цей Marché Noël, от, то так би якби й немає часу на відпочинок. Ну, тому що коли ти в суботу їдеш, витрачаєш 4 години з'їздити, забрати посилку, 4,5 її розпакувати. Звісно, бачиш, поміж цього ти мусиш приготувати їсти, поїсти, все це, ну якось так, да, сходити до вбиральні, себе вбрати. То воно виходить, що весь день так і пройшов. Да? Добре, що я там все встигла постирати, воно підсохло, і тепер мені треба гладити його сьогодні. Воно не горить, бо речей достатньо, можна і так ходити. Ну, я просто не люблю, воно мені заважає. Я не люблю їздити відпочивати, якщо в мене щось не зроблено. Ну, просто це, що цікаво, інтересно, як це 100 музикантів на березі океану будуть грати. Я навіть не зрозуміла, чи одну і ту саму музику, чи кожен своє. <laughs> Не знаю. Ну, поїдемо, подивимось. А у Франції сьогодні сонячний день і обіцяють температури до 22 градусів. Побачимо. Але то, що сонечко, то добре, бо я не люблю, коли дощ. Постійно хочеться спати і постійно немає настрою, і ти сонний, як ото, як болото. Хоча іноді, якби, як коли ти не працюєш, а просто десь відпочиваєш або кудись піти, дощик мені навіть іноді подобається. Ти там собі йдеш, а людей майже немає, там гарна парасоля, і якби і пахне воно, ну, свіжістю, да, цей дощик. Ну, а звісно ж, уже коли <laughs> тобі постійно дощ лє такою, <laughs> якби стіною, а як із відра, да? А ще якщо ти працюєш, то і постійно оце сонне состояние, воно, сонний стан, воно не дуже гарно. Так що отаке. А сьогодні, бачите, гарна погода у Франції. Вон які, бачите, які гарні хмари.
От, так що уперед, дивимося той новорічний ярмарок. Як можна казати новорічний, як така погода? Немає снігу, це не зовсім новорічно. Провезу вас трошки, це маленьке містечко, називається воно Тос. От у кожного містечка є характерна якась інсталяція. Тут ось, типу таке, бачите? Ну, не знаю, ось сюди також курочку продають. От. Наступне це буде це містечко Синьос. Бачите, яке небо? Ой, яке гарне небо, правда? Ось така вона зима у Франції, у цьому регіоні. Можливо, в інших щось там трошки інше, можливо, і сніжочок є, неможливо, а точно є сніжочок. Навіть у тому місті буває, де мій син навчається, він зараз же ж в Іспанії, ви ж знаєте, да, проходить стаж. От, але <clears throat> там, де він навчається, іноді буває, ну, випадає на декілька хвилиночок. Ну, тому що ні, в горах є, там поряд гори, там, де кататися, да? А також ж в самому місті, ну, він може на декілька хвилинок, тобто ти його побачиш. Сніжинки можуть падати, ну та і все. І вони тоді можуть, ну, воно навіть не зробить ковдру от на землі, да? Тобто воно так трошки щось падає і на очах зникає. Тому що максимально, ну, <laughs> максимально холодно, це -1 може бути, там десь колись вночі, під ранок десь там, да? Ну, скільки я знаю, за 3 роки, я ж не знаю раніше, можливо, і були якісь катаклізміри. Так, цікаво, а це щось таке, як павільйон. Не знаю, що це таке даже. Щось було. Форе комунальний ліс. Так. Це отак. Вирішила просто прокатати вас трошки, да, не прочу. От уже і Сіньос, бачите. Сіньос туди показує. Воно, я ж кажу, воно плавно з одного переходить в інше. Це як колись я розказувала тему, здається, на цьому каналі, я вже не пам'ятаю на якому, можливо, на російськомовному, про те, що будинок, які у нас різні ставлення от там, да, до цього, до менталітет. Ми думаємо, будинок один десь там за селом — катастрофа. А французи мріють про такий будинок <laughs> у полі або в лісі, я називаю, тому що воно немає, тут немає майже меж. Один переростає в другий. Якщо будинок десь там стоїть в кінці селища, то це лише значить, що тебе ніхто не турбує, що ти вільний, що ніхто не буде ніяку музику включати. І оскільки тут всі пересуваються машинами, ну всі просто, да? Навіть там всі з самих там таких країн біженці приїздять, вчать, здають цей код de route і сідають на машину, то немає проблем, що коло твого будинку немає магазину. Це й добре. <laughs> Ти сів і 3 хвилини і заїхав у центр міста, купив одного або другого. Ну, а на жаль, бачиш, я ж кажу, наші чомусь думають, що будинок ще й соціальний. Ви розумієте, що таке? Це був соціальний, тобто він був недорогий. Знімати тут так будинок ти можеш, якщо в тебе є добрий контракт, якщо ти, ну там, житель цієї країни. І, ну, головне, що якщо в тебе є добрий контракт на роботу і підтверджений дохід, да, ти можеш знімати будинок. Якщо ти багатий, ти можеш купити будь-який будинок. Але коли отак ти на мінімальці і там працюєш і все, а ти стоїш на черзі на це соціальне житло, і тобі його дають зазвичай в такому дерьмі, в таких будинках, де одні бомжари або неблагополучні, там ті, що употребляють вещества, п'ють, боже, ну такі, ну, в общем, неблагополучні. Ти будеш там жити і стогнать просто від цього. Ти сам перетворишся на це, на якусь чепушню цю, да? Ну, а тут, якщо тобі дають за містом цілий будинок, там нікого немає. Тобто на тебе, ну як, тобто ти не дихаєш оцим життям, ти його не бачиш. Тому що багато людей, і старики з України, які жалілися, їх заперли, вроді і квартира нічого для двох, знаєте, дві окремі спальні і кімната. Але вона була, по-перше, що на сьомому, здається, поверсі, і в ліфті пісяють. Якийсь чоловік з якоїсь країни, з іншої, жив наверху, весь час музику включав. І вони взагалі ввечері боялись, тому що їм важливо було прогулюватись по вечорах. Вони боялися ходити, тому що там ті люди, які употребляють вещества, вони торгують іми там все, і ти можеш просто потрапити під, ну, якби не <laughs> під гарячу руку там, і чи що. Ну, тобто старі люди, які боялися. От, тобто це от такий от нальот оцих соціального житла в районах. Ви думаєте, хто там живе? Самі бідні, самі, що не працюють, самі, що живуть на дотаціях. І більшість таких людей, вони ведуть не дуже гарний спосіб життя. І якщо тобі дають соціальне за містом, будинок, де він окремий, вау! Недорогий, окремий за містом. Ну, наші люди не знають цього, і вони думають, що це наказання Господнє. Так, ну що, ми переїхали, зараз паркуємось, здається, парковку знайдемо і уперед. Ні, ну правда, складно перепаркуватися, тому що, звісно, що на такі свята всі гребуть і всі займають місця, і парковочні, і навіть вільні під кожним деревом. Я вже йду, зараз тихенько перегорну камеру. Можливо, нічого не буду говорити, я буду просто знімати, а ви будете дивитися, як люди одягнуті або ще щось там, різні види, добре? Так, не знаю, що це. З півником. З півником на даху півник чи що? Хто знає, що це? Зупинка якась чи щось. Зала якась. Це є l'école? Ага, школа. Ага, школа все ж таки. З півником на горі. Добре.
О, чую, вже музика щось бумкає. Та я до цього хотіла вам зняти тихенько, ну, обігнали цих людей. Цікаво вдягнуті. Це я про те, щоб ви дивилися, ну, типа, як одягаються. Всі ж думають, у Франції прям всі одягнуті, як принци і принцеси. Прям зі смаком. Так от я хочу, щоб ви подивилися. Є не без того, є зі смаком. Господи, знову я трясусь, зараз мене проклянуть тут, що я трясусь. Підійдемо зараз. Це ж цей Marché Noël. Палатки, да? М? <clears throat> Так. Це Marché Noël такий. Цікаво. Угу. Із новорічного тут. Що може бути із новорічного? А нічого. Цікаво, що з новорічного тут немає нічого. О, це такий секонд-хенд, я, напевно, буду собі також проводити. Бачили барахли? В общем, тут нема, це ніякий не Marché Noël, це барахолка. Я вам зніму цю радянську ялинку у Франції. <laughs> Господи, матір Божа. Tu regardes? А?
Ça, on est plus des planches de présentation. Vous pouvez découper dessus, mais vous allez abîmer votre collège.
Да, дивіться, оці маленькі досточки коштують 70 євро.
Alors, c'est la loupe, essentiellement la loupe Du peuplier, du châtaignier, du noyer.
49.
Je crois qu'il y a du platane, et c'est à peu près tout. Il y a du mûrier platane.
Все, ножики такі. Не знаю, новорічного тут нічого нема.
Là, c'est
В общем, да, таке. Тут чашечки. Тут біжутерія. Так, побачила я тут новорічні свічки. Мгм. Да, таке красиво. Щось тут можна закупити. Новорічні свічки. Ось. Я трошки вибрала сніговичка, звісно, і ялиночку, свічечки. Ну, тому що ти, наприклад, комусь подаруєш, воно якби не сильно, ну, воно не сильно тебе зобов'язує. Бачите, які гарні. Ну, тут воно цікаво, свічки особливі, бачиш?
Gonna hold you, gonna kiss in my eyes. Gonna take you away from home. Gonna hold you, gonna kiss in my eyes. Gonna take you.
Господи, мій, звісно ж, такий мозок мені видає, що це мусить бути щось грандіозне. Ну, мозок київський наш. А тут маленька селищна дискотека. Я можу вам сказати по секрету, що мої очікування не справдились, що Марше Ноель кака першої марки.
Voilà, Alors, enchaîner avec un morceau de Bernard Lavilliers qui s'appelle
Ну, я купила щось там, ну це я вже намагалась, щоб не так отримати розчарування.
Tigre Noir. Vous la connaissez ou pas? Alors n'hésitez pas à chanter avec nous si vous voulez.
Да, звісно, кольори гарні, але і концерт, я як собі уявила, на березі океану 100 музикантів.
Allez, c'est parti les amis.
А це звичайна самодіяльність. Так як буває у нас вертеп, чи як ото буває, коли в селах своїми силами щось програвають. Хоч французькою співають.
Трохи познімала оце в таких костюмчиках, світерках червоних. Це я про те, що говорила, що зазвичай, коли оця їжа в школі, ропа, да, вечеря, обід для дітей. О, зараз на цьому фоні. Обід для дітей новорічний, то всі одягаються в такі костюмчики, я от приблизно зняла. Капюшончики оці на голову, ріжки, світерки оці червоненькі. Ну і якби і нічого такого, тому я і образ ялинки там платтячко одне підібрала собі. Це воно салатове, золотом вишите. То я так його вже думаю одіну, зроблю себе снігову королеву. Думала ялинку, але воно таке салатове більше піде під снігову королеву, звісно, що. Коротше, що вам сказати, я розчарована. Поки там співають, то піду зніму вам, можливо, краще цю церкву, чи то, може, вихід на кладовище. Познімаю вам місця. Бо ні, в таких концертах я трошки не розумію. Мені воно не святково. Мені воно здається, що це витрачений час. Така тусовка собі. Не знаю. Ви можете щось мені інше сказати, що я привередлива і зараз <laughs> принижую там, да, іншу країну чи що. Нічого я не принижую. Можливо, в Парижі, якщо б щось би було, то там би цікавіше і в Україні, напевно, в селах є. Ну, просто ти хоча б розумієш, там вертеп вони якісь, історія, яка є, ну, якби твоєю релігією. Да, тут, ну, співають щось вони, щось. Напевно, і добре. Нехай собі співають. Я думаю, що це церква до кладовища. Красивенько. Красивенько, да ні, не знаю. Коли перший раз була, то було незвичайно. Зараз. <clears throat> Звичайно, да і все. Звичайне відео. Звичайне все. Зараз погребу ще й виберусь десь до берегу океану. Мені здається, цікавіше було. Да, це сіматір, ніж цей концерт. Ну, та добре. От куди я знала? Що хочеться подивитися також. Уявила собі стовпусик. Це ж надо. О, собачка. <clears throat> Охороняє свій будиночок. Бачите, які гарні кольори. І небо синє, бірюзове. А це башня.
Ну, непогано. Буду, напевно, повертатися, я ж кажу, що красота страшна сила, але. А, і там ліс. Ну якось незручно, да, лізти туди, де і знімати кладовище. Ну, я не сильно така вже цинічна. Хоча я люблю кладовище. От якщо дивитися, особливо там я багато показую на російськомовному каналі, як я одягаюся, які я образи, то можна зразу сказати, що я точно люблю <laughs> кладовище, як от ті, що готи, готи, готка. Бо майже все чорне, я і правда люблю. І от, наприклад, я знімала відео і казала, що сірого майже нема, одне платічко там у мене було, яке я і то забракувала, кажу, піде воно в Червоний Хрест, тому що сіреньке, ну якби в такому віці, як я, сіре вже носить негарно, типу воно підкреслює, що ти старий. Ну, <laughs> чорне ще більш підкреслює, ну, його ж я ношу. Біле і синє. Ось таке от. Так що, ну все, не буду я з пустого в порожнє, бо воно не люблю. Концерт кака, я тільки витратила час. Десь біля часу, а ще й 20 євро на ці подарунки, які чи знадобляться, чи не знадобляться. Вони просто, знаєте, якби щось, яке у тебе є. Ну, якби не поїхав, то й не купив. Так воно є в загашнику. Ну, я ж кажу, от в Нормандію поїдеш. Там, бувало, ми їздили, а там ще хтось приходить, і хтось там. Мені, наприклад, незручно, особливо, як діти приходять на якийсь обід і нічого не подарувати, знаєш. Тоді я цукерки, пам'ятаю, везла, але цукерки також ти боїшся кожного разу, <clears throat> особливо шоколадні, якщо там десь жарко, топиш собі в машині, да? Ну, не знаю, мені здається, лучше, щоб таке от свічки оці ще запалив, де воно пахне. Ось 4 пакетики, бачите? Мені здається, воно краще, ніж все інше. До речі, мені треба багато чого вдома зробити. Поїду я додому, хватить оце ходити тут. Цей концерт, це не концерт. Так, і як ялинка. Ви бачили ту ялинку? На Маршноель з червоною зіркою на горі. П'ятий кінечно. Може, і послухати цю композицію, бо вона моя одна із улюблених.
Да. Треба ж ще слідкувати, щоб воно хоч би не скільки тут 56, так? Ви ж розумієте, чому, щоб відео потім не забракували, не сказали, що музика була, чи що там включено. Перевищено ліміт. Що знімаю, що попало. А я ще познімаю природу, бачите всюди, які кольори. І, як завжди, червоні, зелені, сині, сині, <laughs> блін, жовті. Мерія. Колись тут в Синьосі точно був прапор. Жовто-блакитний наш український. Зараз зняли. Цього року вже я не бачила. Можливо, мер змінився, може, ставлення. Перестали підтримувати Україну. А може, стало соромно тепер вішати цей прапор, я ж не знаю. Але висів. Я навіть фото робила 3 роки назад, як у Франції наш прапор майорить. Але час плине, все йде. Але що я хочу сказати, там далі він пішов. Але там є у гітариста, у нього навіть ремінь на гітару змінений на новорічний.
Je l'ai trouvé au petit matin, toute nue dans mes grands souliers.
Ось тут, бачите, новорічні всі. Там стилістика.
Toute nue dans mes grands souliers, pas besoin de vous faire un dessin. On va monter la guitare, ce sera mieux, vous allez voir. De battre mon cœur s'est arrêté, sur le lit j'ai jeté mon fouet. Tout contre elle, je me suis penchée et sa beauté m'a rendu.
Да, так буває. Ти можеш піти кудись і розумієш, що ти витратив лише час. І <laughs> це був не віддих, а роздратування. Ось так. Тому я й не люблю кудись ходити, коли вдома є багато чим зайнятися. Тобто, да, ти витрачаєш час і дратуєшся, тому що тобі думаєш, якого чорта я оце все тут почав. Нащо я витратив стільки часу? 2 години, скільки б я міг зробити всього, да? І так само і це, як сказати. Волосся мені потрібно було покрасити. Ну, тобто є були речі, які мені потрібно було зробити. Добре. Я знайшла маленький мостик, поки тут брожу.
Через що він? Через канавку. О, а в канавці, бачиш, яка рослинність? Як на болотці справжні ці качалки у нас називалися. А ні, це не качалки, качалок то нема. Справжня хрень якась. Ладно. Ось таку знайшла. Ага, он там є. Корова, яка тягне сані, чи що то, коник, да? Коник. Я поняла, тут можна пікнік робити.